Нещодавно у будинку футболу відбулася прес-конференція професійного футбольного клубу «Олександрія». Окрім звістки про те, що команда залишається наступного сезону грати у першості України з футболу, керівництво поділилося і планами команди на майбутнє. Наразі по закінченню сезону футболісти отримали 10-дневну відпустку, яка закінчується вже 19 червня. Саме тоді новий головний тренер ПФК «Олександрія» Володимир Шаран збиратиме гравців в Олександрії.
Саме сюди мають під'їхати ті виконавці, ті майстри, з якими ми зараз ведемо перемовини щодо підсилення нашої команди. Відповідно, ми подивимося на їхній рівень сьогоднішній, да, як вони готові влитися в нашу команду. Проведемо, скажімо так, тестування, ті, які потрібно з спортивної точки зору провести, і, власне кажучи, приймемо ті рішення, хто ж буде уже проходити підготовчий збір до сезону 13-14 років.
Оновлена команда з новим наставником на тренерському містку, за словами президента клубу, боротиметься у сезоні 2013-2014 за одне з двох лідируючих місць першості. Це дозволить клубові переможною ходою увійти до елітного дивізіону українського футболу. У цьому, як наголошує Сергій Кузьменко, і полягатиме чи не найкраща мотивація для футболістів.
Мотивація у футболістів заключається для того, щоб підвищитися в класі, заключається в тому, що потрібно протягом сезону на полі доводити свою готовність виступати у вищому дивізіоні. Тому потрібно вигравати у матчах чемпіонату або першості серед команд першої ліги. Якщо такі перемоги будуть, це і означає про те, що і ці гравці заслуговують на підвищення кваліфікації, і це означає, що ця команда готова до того, щоб виступати в більш високому дивізіоні.
Тож мета на наступний сезон для олександрійської команди визначена. Чекаємо на перемоги.